А ви щось чули про Light Move Festival в Лодзі? Якщо ні, то я вам зараз розповім, а ви обов'язково дивіться це відео до кінця, залишайте нам коментарі, вподобайки та поділіться з друзями. А ми починаємо. Light Move Festival – це подія, під час якої місто перетворюється на майданчик світлових шоу. Будівлі, вулиці, площі та інші архітектурні деталі міста прикрашаються світлом. Програма фестивалю. LMF Art – це захід, під час якого художники представлятимуть свої світлові проекції, 3D-мапінг та ілюмінації. LMF Music – концерти відомих артистів та сцена з музикою в навушниках, так звана Silent Disco Party Stage, яка буде знаходитися на вулиці Траута. LMF Education – це освітня зустріч з цікавими фахівцями та спікерами. Також до Лодзі прийдуть художники з Таїланду, Іспанії, Франції та Румунії. Окрім подій на вулиці Пйотриковська, фестиваль відбудеться в парку Монюшки та Сенкевича. Тож пишіть нам в коментарях, чи будете ви на цьому фестивалі. І нагадуємо вам, що багато цікавої інформації ви можете знайти в нашому додатку HireQ App. І всім па-па!